Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дві речі. Перше – це джезва грецького виробника Mediterranean Art. Це ексклюзив. І така вороночка, про неї трошки, трошки теж поговоримо. Дозувальна воронка, з якою значно легше засипати каву і тримати все в чистоті, приблизно вісім сантиметрів діаметр. Але перейдемо до джезви. Це унікальний продукт. Ви могли бачити цю фірму на європейському ринку, але там немає таких джезв, як у нас. Вони відрізняються і доволі сильно. Перша відмінність – це серія «Чемпіон». Я так зрозумів, це через те, що Слава Бабіч став чемпіоном світу по джезві Ібрік. Тобто це джезва не тільки ручної роботи високої якості, надвисокої, а ще має деякі суттєві відмінності, які зроблені саме для нашого ринку. І перше – це товщина джезви. Вона товстенна. В порівнянні з тими, які є на європейському ринку, ця прям дуже солідна. двісті чотири грами для версії сто мілілітрів. По-друге, це покриття. Внутрішнє покриття – це просто якесь чудо. На жодній джезві, ну можливо на своє подібне, такого блискавичого покриття немає. Тобто, якщо ми подивимось іншу джезву, то вона стає такою матовою. А тут досі блищить. І це після більше ніж року використання. І ще я так зрозумів, шар цього покриття товстіше, тому що, як ми бачимо, тут є така крапля, і тут немає випуклостей, тобто це крапля саме олова. Але ви думаєте, то і що? І то вона блищить і що? А є прикол, що її легше протирати, легше чистити серветочкою після того, як ви її помили. І це суттєво впливає на кількість масел, які тут залишаються. Папір їх краще в себе впитує. Тобто вона буде чистіше. Але є ще один момент. Зараз ви побачите джезву, яку я мив приблизно три рази, десь, два-три рази. А цю я не мив ніколи, тобто не полірував. Тобто ви бачите, що мідь утримує свій вигляд довше. Не дивлячись на те, що я її використовував в піску, мацав, все одно покриття тримається дуже добре. В нижній частині є трохи вже сліди такі, потемніння, але не настільки агресивне. Але є один важливий момент, який про неї треба знати. Це те, що донце все-таки не супер рівне, і воно не буде надефективним на індукції. Тобто, якщо ви використовуєте індукцію або електричну плиту з адаптером, За рахунок того, що вона не дуже рівна, вона не буде передавати тепло настільки ефективно. Але маленький об'єм, хвилина, ролі не буде грати. Тобто можна використовувати крізь, але менш ефективно. Я просто це помітив, коли використовував дві джезви для зварювання одного об'єму кави. Ця була трохи повільніша через неефективність передання енергії. Але для газу, для піску це не буде мати значення. Що ж, тепер ви знаєте, що якщо ви бачили цю джезву і думали, за що такі гроші, <laughs> тепер ви знаєте за що. За якість і ексклюзив. На цьому все. До зустрічі!